Мені шепче щось. Що це за? Воу! Е!
Е, Якби ти міг мати будь-яку суперсилу, що б це було?
Гендер.
Який спорт ти найчастіше дивишся по телеку?
Вібромасажер.
І про масажер. Якби ти міг прокинутися завтра з новою навичкою, що б це було?
Цитрусові.
Який твій найбільший страх?
А, сейчас. Е, залізобетон.
<laughs> Яке слово описує твій сьогоднішній день?
Фінтіклюшта.
<laughs> Це, блядь, будь-який день твій, фінтіклюшта.
<laughs> Придумав сам.
Е, яка твоя тотемна тварина?
М, Післязавтра.
Якби твоє відображення в дзеркалі могло говорити, що б воно сказало тобі прямо зараз?
Копчена ковбаска.
Е, опиши мене одним словом.
Абажур.
Е, яке слово ти найчастіше говориш у повсякденному житті?
Ем, Ліпосакція.
Е, яку якість ти цінуєш більш за все в людині?
Наклепи.
<laughs>